Всім здорово, з вами Рома. Я сьогодні, коротше, пів. Я, коротше, вже після перший день виживання, це дев'ятий сезон виживання в Майнкрафті. Ну да, всім здорово, з вами Рома, вибачте, я з вами забувся привітатись. Це вже дев'ятий сезон, четверта серія. Я трошки покращив. Я покращив оце цими кам'яними блоками будинок. І ми, коротше, будемо вже його. Ну, зрозуміло, будемо розвиживати. Тут покажу, що я ще зробив. Таке, ну давайте починаємо. У мене, коротше, цей кріпер піджидає. Хоче він мені зруйнувати, коротше. Фу. Тікаємо швидко. Швидко тікаємо, хай він вибухає. Ні, занадто швидко. Так, зараз. Треба оце його все. Блін! О боже. Як мене це бісить, що він це робить пробоїни. Всяке таке. Дивіться просто, що він зробив таке. Мені треба полагодити. У мене є лишня земля. Да, мені треба ще покращити дах і оцей загін. І я в наступній серії, мабуть, вже буду приручати коня. Я такий хлів зробив. Дивіться, такий хлів для. Тут уже немає, тут майже немає оцього, як я там трави лише тут залишилось і все. Тепер немає що їсти. Тут, да, тут два ягнята, дві вівці, дві свині. Я головне ціль не вбивати їх всіх. Залишити в мене така була курочка сіпалета, і я вона вилупилась на другому поверсі, я її вилупив та просто вирішив, що вона буде мій домашній улюбленець. Це ще не вона. Ти случайно ціпалета? Ти теж не ціпалета? А, ну добре. Я такі мішені зробив.
Коротше, я буду іще більш прокачувати свій ринок. Так. О, привет, маленький курчаток. Курча. Я, коротше, думав, оце крипер взорвав мені стіни. І слава Богу, що мені не зламав оці якісь ящики і скрині. Сундуки швидко не зламав скрині. Я не знаю, що було, дуже погано було. Тут я вже полагодив оце, установив. Я вирішив, що треба вже замість цих дерев'яних стін таке зробити. Такий блок. Коротше, я багато чого да, робив. Такий був стіл лучника, коваля. Тут ще я зробив таке. І тут. Так. Я ще багато стріл крафтив. Моя головна ціль в наступному відео це зробити ще більше. Так, зараз мені треба положити землю. У мене тут її набагато більше. Набагато більше її тут. Мені треба зараз срочно лазурит. Кам'яна цегла хай там положить. Так. Моя ціль це зараз. Хай буде поки що. А оце положимо. О! Знаєте, що я придумав? Давайте манекен поставимо і там залізну броню будемо. Ну, зрозуміло, так.
Так, я, коротше, зараз, знаєте, яку я? Я, коротше, це граю на версію 3.21, да, і .44, снапшот, чи як це називається. Будь снапшот. Вибачте, я не знаю. Так. Мені треба дуже сильно економити кислу муку, кісткове борошно називається на українській мові. Так, і, коротше, моя ціль зробити село, селище. Отаке во село. Тут на тій галявині треба її трошки розрівняти, і тут буде 5 будинків, і тут ще розрівняти, і буде нормально так. Я таких 10-12 будинків на острові побудую. У нас буде дуже велике село. Та я планую таке зробити, і ще селян. І ще я хочу це навколосвітню подорож. Так. Але коли я, мабуть, коли я в сьомому і п'ятому сезоні виживав, ні, четвертому, у мене набагато більше було. Набагато більше був город, ніж зараз. Да, мене цей кріпер піджидає. Коротше, дивіться, яку я ідею придумав для відео. Так. У мене є така ідея про відео. Да, рубрику таку. Ну, знаєте, рубрику Майнкрафт. Тому така ідея є, що можна оце блоки писати, таку якийсь стоп розмір якихось блоків, і це падати з цього блоку. Можна. Ну, падати з цього блока можна і дивитися, скільки урону ми втратили. Така в мене рубрика. Так, на, жри, їж, на.
Так. Блін, а я про основне забув. Одна з моїх головних цілей це. Коротше, це розширити карту, дослідити її. Як там нас в школі вчили казати, мета. Так. А відро хай буде. Я, коротше, оце треба мені. Коротше, я хочу вам сказати, звідки в мене така ідея була назвати своє курча, ну, свою курку Ціпалетою. У мене така ідея вийшла під час того, як я оце, коротше, там дивився ютубера, який проходив виживання на хардкор, то у нього теж так курка була. Він вирішив її назвати Ціпалета. Ну, як в цьому мультику. Ну, ви знаєте цей мультик. Ви вже, мабуть, дивилися, я дивився. Да. Мультик цей, ну ви вже знаєте цей мультик. Так, нам треба зачарувати. Ой. Ну, давай, давай. О! Можливо, я вам сфотографую. Блін, мені треба максимально це розширити, цю карту. Ага, треба, хай буде така карта. Добре, що вона в мене є. Острів в мене великий, але десь 50 будинків там не, коротше, не хватить місця, якщо зрозуміло так. Нам треба. Блін, я постійно забуваюсь про це, як і там. Лазурит. Во, лазурит.
Я не знаю, як робити сервер, але, можливо, після мого виживання я зроблю цей світ сервером. Так. Давай. Клас. Блін, такі звуки класні. Ой. І вудка в мене зачарована. І лук. Такий в мене непоганий. Да. Можна рибалку це робити. Ага. Можна. А, я поняв. Можна. Я, можливо, вас розсмішив, коли оце карту. Так. Я вже воїн зараз. Я виглядаю як воїн. Так. Це одна із головних дорогоцінностей. Це теж хай буде там. Дуже велика карта. Але вона мені не треба. Така величезна карта. Все, давай пока, Барсик. Я вирушаю в подорож. Я вирушаю в подорож. Далекосвітню подорож, це вже моя третя подорож далекосвітня. Будемо пливти. Знайдемо якийсь острів.
Че я так? Блин, тут. Я, мабуть, не найду. Так, короче. Зараз ми будемо. Так. Блін. Я можу добути, коротше, оце, але в мене вже зламається. О, це будан, що там можна. Ну, зрозуміло, що. Ой, дельфін. Блін. Руїни підводні. Треба мені координати зберегти. Та блін. О, капець! Тому й та сама тайга. Це та сама тайга. Та сама тайга, коротше. Такий радий. Тут ще острів. Блін, клас. Капець. Давайте ми добудемо. Новий рецепт. Дякую вам. Треба підставити блок. Капець, як класно.
Я тут, коротше, був. Може, тут був другий раз, я вже тут. Ягоди! Ягоди, дякую вам! Ягоди дорогоцінні мої. Боже, дякую тобі за все. Я ті ягоди не взяв. Але я зараз. Клас. Гриб! Дивіться, гриб який. Тут іноді можна секретний будинок зробити. Але нічого. Капець, мухомори! А чи я не дарма це? Да. Не дарма це робив. Я не бачу. Помер я. Але, блін, це круто, я це зробив. Коротше, я це зробив. Клас! Коротше, ну я це зробив. Я дуже радий, що я це зробив. Це дуже класно. Я такий радий. Коротше, ви. Дякую зараз. Коротше, дуже велике дякую, що ви нарешті почали підписуватись на мій канал. Дякую вам велике. Так.
Ягоди. Всяке таке інше. Все. І ще. Моя головна ціль, знаєте яка? Блін! Це огірок. Тобі по вигідній ціні щось можу дати? О. Що за відро води ти можеш мені віддати? Це? Клас. Ой. Ей, ти. Та блін! О! Чого в тебе такі дорогі ціни? Ой. Блін, жалко, що оце як это? Він плоть гнилу не можна йому продати. Клас.
Так. Коротше, в наступній серії я, коротше, багато чого зроблю. Підписники, все, давайте, всі удачі, пока, давайте.